Так, ага.
Ой, хватить уже.
Ні, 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 ні. Sinsay завжди круті знижки, дуже багато якісних речей. Рекомендую всім. Гарного вам перегляду, буде цікаво. <laughs> Глядачі, всім доброго дня. Ми сьогодні в магазині Sinsay, так? І покажемо вам, що цікавого є на полицях цього магазину. Завжди круті знижки, дуже великий вибір взагалі товару різного, від одягу до різних взагалі дрібничок. Рекомендую вам підписатись на канал, щоб завжди бути проінформованим і разом з нами відвідати даний магазин. Так що зручно сідайтеся, не забудьте підписатися, а ми йдемо для вас, покажемо все в обсязі, що цікавого є на полицях. Наприклад, футболочка ось така 149 гривень на знижці. Чоловічі шорти ось такі, також на знижці, ціна їх 299 гривень. Бомбезний матеріал, класний. Ось такі у білому кольорі. Взагалі акція дана діє по 31 липня. Мінус 50%. Ось так. Такі білі коштують 289 гривень. Є ще ось такі з кишенями по боках, знизу. Ціна їх 239 гривень на акції. Різні розміри. Футболка ось така 119 гривень. Ось така крута футболка, також зверну свою увагу на неї. Дуже мені подобається тканина її. І також на акції 189 гривень. Прикольно. 129 гривень така майка. 159 гривень ось така футболка. Так, ось такі шорти чоловічі 359 гривень. Канал розбиваємо по частинах. Показуємо вам окремо відділ чоловічий, жіночий, дитячий і врешту всі дрібнички. Так що обов'язково переглядайте все, буде цікаво. Так, ось такі капелюхи в білому кольорі на акції. Ціна 169 гривень, трошки засвітлює. Ось такі кепки. Ціна також знижена. 119 гривень. Акція діє по 31 липня. Асортимент кепок великий. Даний магазин знаходиться вулиця Об'їзна, місто Тисмениця, номер 1. Локація ВОК-заправка. Нещодавно він відкрився тут у нас поблизості, і ми вам будемо його показувати частіше. Ось така 189 гривень. Ось така. Нижче така сіренька за 119 гривень. Ось така.
Каліфорнія. Ось така кепочка у сіточку 119 гривень. Великий вибір сорочок, ну вони зараз ще поки що не на акціях. Також ціна їх 659 гривень. В різних кольорах. Шкарпетки чоловічі, три пари, 69 гривень. Білі, дві пари білих і пара чорних. Так, шкарпетки ось такі короткі. Тут є стільки. Тут є пар, зараз вам скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пар за 139 гривень. Бомбезна ціна. Шкарпетки ось такі. 4 пари за 69 гривень. Sinsay. Ось такі. Три пари за 49 гривень.
Тільки що, тільки що. Ну, це є в нас оригінал.
99 гривень. Ось така футболка прикольна. Треба також, напевно, собі буде таку взяти. Дуже класна на неї ціна, 99 гривень. Будемо міряти, все покажемо. Ось така 99 гривень. На акції ось такі. Чи це кепка, чи це шляпа, щось таке, як воно правильно називається, думаю, ви знаєте. 119 гривень. Ось так, глядачі, з акціями на чоловічий одяг. Є ще ось такі джинси. Їх ціна 269 гривень. Дуже гарна на них ціна. Гарний джинс. Джинси ось такі. Прикольні. Ціна також знижена. 269 гривень. Так, футболки ось такі. Також ціна знижена. В асортименті в різних кольорах вони йдуть. Ціна 99 гривень. Ось так. По 129 гривень ось такі футболки ананаси зображені. І 239 гривень ось така футболочка також чоловіча. Акції ось такі ще футболки, досить такі також прикольні, там зображення якийсь кухоль, фляжка. Все, що потрібно для чоловіків. 159 гривень на акції. І позаду також ось така футболочка 169 гривень.
Ось так. Знижена ціна на ось таку футболку. Минулого разу ми її одягали. Ціна вже її становить 129 гривень. Є курточки, батники, також дуже класні на них ціни. Зараз ось така на короткий рукав такий батник 169 гривень. Великий вибір штанів. Дивіться, ось цей батник на акції коштує 239 гривень. Поряд з ним ось такий сірий 359. Поряд є ось такий за 239 гривень. Це дуже класні ціни, чесно, на такий товар. Це ціна футболки реально. Так, чоловічі плавки. Комплект ось такий. Комплект. Ціна знижена 139 гривень. Комплект для сну. Ось такий чоловічий 149 гривень. Тут такі шорти. Футболка. Ось такий комплект з шортами 189 гривень. Комплект ось такий. Футболка та шорти. Ціна також знижена 269 гривень. Комплект ось такий 149 гривень. Футболки, набори такі Бетмен. Зараз глянемо так, в комплекті є шорти. Шорти та футболка 289 гривень.
Акційні товари, що
Ось така футболка в червоному кольорі, також ціна знижена. І ціна 119 гривень.
Давайте я ще там подивлюсь зараз шорти і ще вам
Глядачі, чоловічий відділ вам показали весь асортимент товару акційного. Акцій дуже багато, ціни більш ніж доступні. Ось, наприклад, такі ще джинсові бріджі 219 гривень. Також на акції.
Літо продовжується, так що звертайте свою увагу на такого плану також дуже класні джинсові шорти. Ціна знижена 239 гривень. Акція діє по 31 липня. Є в асортименті такі, є ось такі. Нагадую, хто ще не знає, магазин відкрився нещодавно. Магазин Sinsay, вулиця Об'їзна, місто Тисмениця, локація біля ВОК заправки. Обов'язково, хто поблизості буде проїжджатиме, обов'язково завітайте. Дуже класний великий вибір товару і дуже хороші акції. Глядачі, дякую, хто нас дивиться. Дякуємо, хто з нами. Дякую, хто з нами. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку і очікуйте наступних рубрик. А ми переходимо на жіночий відділ. Буде цікаво, дівчатка, завітайте на канал обов'язково і підписуйтесь теж. І на завершення ось така весела футболка. Губка Боб. 239 гривень. Так що обов'язково купляйте своїм хлопцям, чоловікам такі прикольні футболочки. Всім дякую, до побачення.